Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 до 2 дорівнює 1 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується там задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 додати 2 буде 7, 7 додати 1 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність. Рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.